двадцять восьмого лютого ми закінчили засідання нашого правління і комітету уже другий день на території церкви Спасіння, де було більше як сорок братів-служителів, і ми обговорювали питання, як ми прожили цей рік, які ми мали виклики, що ми переживали, як церква перенесла ці військові лихоліття відносно кадрового питання, відносно членства, відносно гуманітарної допомоги, соціальної роботи, яка звершена дуже багато. І ми чули багато позитивних моментів, як церква українська допомагає подолати от той час великої кризи, болю, страждання нашого народу. І тішить те, що наші люди відреагували на ці болючі переживання і вкладена величезна соціальна робота, і ми налаштовані далі допомагати, і зараз вже навіть почали відбудовувати села, возити людям дрова, возити їжу, медикаменти, допомагати нашим воїнам. Одним словом, різноманітна робота у нашій країні, і це вселяє натхнення і віру у нашу перемогу. Ми бачили Боже благословіння, що нам Бог дав великі ресурси, щоб допомагати людям, які опинилися у складних обставинах життя, і духовного, і морального, і також матеріального. Ми намітили, також обговорили а, про а, підготовку до нашого з'їзду, який буде в травні, про обрання нового керівництва Української церкви християн віри Євангельської. Ми мали гарну спільноту, ми чули багато гарного слова, і всі натхненно, переживши Божу благодать, роз'їхались по своїх домах. І ми віримо, що Бог буде допомагати, бо справу, яку Він нам доручив, Він дав нам гарант, що Він буде з нами у цій поважній справі людям проповідувати Євангеліє. Це наша стратегічна ціль – говорити людям про доброго Ісуса, який прощає, який спасає, і щоб народжувалися церкви. Чим більше віруючих людей буде в Україні, тим скоріше Україна розцвіте. І так разом до перемоги, і нам допоможе в цьому Господь.